Вітаю всіх, мене звати Марк і я львовофіл. Напевно, львовофілія, себто закоханість у Львів, це така наркотична хвороба, але я її не лікую, а культивую. Як е, львів'янин, як львовофіл, я не дуже задоволений оцим знаком питання, яке поставлено тут, креативне місто Львів і знак питання. Це не з моєї ініціативи, це організатори поставили. І моєю, е, мої наступні десять хвилин я буду намагатися переконати вас, що цей знак питання недоречний. Вісім років тому у Львові розпочалася програма розвитку стратегії міста, стратегії конкурентоспроможності. Були обрані два кластери – ай ті і е, туристичний кластер. Вперше на моїй пам'яті, а я вже не молода людина, мені п'ятдесят три роки, я побачив е, тісну співпрацю, е, реальну співпрацю міського управління, бізнесу, громадських організацій. Ну і результати наочні. Ви всі бачите, скільки туристів, як розвивається ця галузь, скільки всяких подій відбувається, як розвивається галузь ай ті-індустрії. І запущений ринок, почало працювати. Але, як на мене, результати цієї реалізації цієї стратегії скорше косметичні, ніж такі, що глибоко впливають на життя львів'ян і сповнюють їх впевненості в майбутньому. Я думаю, що настав час думати знов про майбутнє Львова, думати про нову візію, про нові ідеї, якщо хочете, про нову мрію, яким буде наше місто за десять-п'ятнадцять років. Місту потрібний позитивний прорив в майбутнє, і здійснити його може тільки група людей, які максимально впливають на всі ланки міського життя. На міське управління, медицину, освіту, соціальні стосунки, стосунки з навколишнім середовищем. Тобто йдеться про еліту міста. Я сам в деякій мірі належу до цієї еліти. Довгий час живу і працюю в цій матриці, знаю її негативні риси. І е, називаю цю еліту Д Л В П, е, П Л В П, вибачте, поважні люди, які вирішують питання. І е, хотів би познайомити вас з таким уособленим образом цих людей, паном Степаном. Пан Степан керує своєю конторою вже багато років. І він е, при любій владі чудово живе. Конформізм.
Якщо у пана Степана на роботі, а, до речі, його контора державна, але він рахує, що це його. Коли хтось з його працівників чи хтось там зі сторони починають придумувати щось нове, розказувати, давайте щось придумаємо, щось змінимо в нашій конторі, він каже, у нього є завжди дві фрази. Ти що, такий розумний? Тобі що, більш за всіх потрібно? Пан Степан живе добре. У нього є дві хати, дві машини, два сина вчаться на юридичному факультеті. Це значить, що будуть або митниками, або, або будуть заводити справи на митників. І то, і друге дуже добре. Сам пан Степан з правоохоронними органами в чудових стосунках, він раз, він раз на місяць до них заїжджає, там багато його кумів. Вони живуть за принципом кум-кум. Іншим людям він не довіряє, тому що всі рахують його гроші. Єдине, чого прагне ще пан Степан, це стати депутатом, і тоді його вже взагалі ніхто не буде рухати. Він купить своїм хлопчикам ще по хаті і по машині, і вони будуть щасливі, такі як він. Скажіть, такі пане Степане, отака еліта може вести Львів, мешканців Львова на якийсь прорив заради якогось світлого майбутнього, заради нового чогось? Я боюся, що ні. Я боюся, що це велика проблема для нас. І е, нам, нам всім треба подумати, що робити, е, тому що е, ці, ці пани, пани Степани е, руйнують мрію про наше майбутнє. Але, але ми мусимо зрозуміти одну річ, що е, ці люди, вони також думають про майбутнє своїх дітей, і вони мож, можуть і мусять знайти в собі мужність, щоб е, дати новому поколінню львів'ян, генерації Y, так званій, е, людям від чотирнадцяти до двадцяти дев'яти років, е, жити за своїми новими якимись цінностями, за своїми сенсами, за своїми мотиваціями, за своєю, зі своєю поведінкою і створювати нове місто. В принципі, так відбувалося завжди, може не завжди, але дуже часто в історії людства, коли стара існуюча еліта, її найбільш е, прогресивна частина, е, створювала умови для формування нової еліти з новими цінностями, з, з новими сенсами, з новими патернами поведінковими. І ці люди змінювали свої міста, свої країни, весь світ на краще.
Враховуючи те, що нас запрошують думати глобально, давайте подивимося, що взагалі в світі в зв'язку з тим відбувається. А на мій погляд, якраз в глобальному світі відбувається глобальна зміна еліт. На зміну е, еліти існуючої, яка має максимальні впливи на еконо-, на економіку, на культуру, ну культуру в сенсі не тільки мистецтва, взагалі на культуру е, людську, на, на політику, на стосунки з зовнішнім середовищем, на морально-етичні сторони життя. Тобто ця еліта, яка існує сьогодні, яка керує всім світом, це неоліберальні капіталісти, це е, білі комірці, це професіонали різних рангів, це політи-, політику, політикум, який їх обслуговує. Вона поступово передає, об'єктивно передає свої функції новій групі людей, яка ще нещодавно була на маргінесі, в принципі, це були маргінали. Це група людей, яку, е, яка стає все більш численною, все більш впливовою. І назвав її, е, цю групу людей, е, американський економіст Річард Флоріда «креативний клас». Давайте подивимося, які риси притаманні цим людям, креативному класу. Для цього я взяв ще один персонаж, такого собі Юрка. Давайте подивимося, що, що себе уявляють ці люди на прикладі Юрка. Юрко очолює ресторанну компанію. Крім того, він є громадським діячем, крім того, він блогер і ще багато що. Він е, поглинає просто знання, він постійно шукає нові знання, нові практики, але не просто поглинає їх, він їх переробляє і створює якісь нові практики, нові знання, реалізує якісь свої проекти. Тобто він, е, його інтереси дуже різноманітні. Юрко відпочиває і е, працює завжди. Він може на відпочинку працювати, на роботі відпочивати. Він не є рабом зарплати, він не є рабом е, е, робочого дня. Я вже говорив, що він постійно в пошуку нових знань, у нього різні інтереси. Він живе е, в такому, в, в квартирі, яку зробив в такому фабрично-лофтовому дизайні. В такому ж дизайні він робить свої ресторани. Цей дизайн є породження креативного класу. Тобто це типовий для креативного класу дизайн на сьогоднішній день. Він дуже турбується про навколишнє середовище. Для нього це надзвичайно важливо. Він би, напевно, купив собі Теслу, якби були гроші. От, але він всі гроші вкладає в свої проекти.
Його очолюють люди, яким він довіряє. Йому байдуже, якої ці люди статі, кольору шкіри, національності, е, там, е, е, вірус, е, е, сексуальної орієнтації. Йому головне, як люди думають, яка їх мораль і які результати їхньої діяльності. Юрко живе за принципом він-він, на відміну від пана Степана, який живе за принципом кум-кум. Не, не цікавиться брендами, йому не потрібні дорогі машини. Я не знаю, чи у нього є взагалі дорога машина. Він не носить хабарі, не є депутатом, але попри це він один з найбільш впливових людей в своєму місті. Його не цікавлять гроші як такі, як самоціль, на відміну від пана Степана. Його цікавить е, інше. Він хоче змінити світ. І це дуже типово для креативного класу. Я хочу змінити світ. Пам'ятаєте, колись був фільм про Стіва, про Стіва Джобса? І Стів Джобс, розмовляючи з Стівом Возняком, я не знаю, чи я так передам точно, він питається у Возняка, чим ти займаєшся? Той каже, я роблю суперкомп'ютер. А Возняк у нього питає, а ти чим займаєшся? У Стіва Джобса питається. Той каже, а я змінюю світ. Розумієте? Він змінює світ. І це не на словах, а насправді креативний клас на сьогоднішній день змінює світ. Я наведу буквально декілька прикладів, ви їх всі знаєте, вони досить банальні, всім відомі. От, але давайте вперед. Booking точка ком. За декілька років е, він став найбільшим оператором, е, найбільшим туристичним оператором у світі, не маючи жодної туристичної агенції. Uber, тільки що про нього говорили, за декілька років став найбільшим оператором таксі світу, не маючи жодної машини власної. Apple. Свого часу е, Стів Джобс, приймаючи досить сумнівне на той час рішення випускати смартфони, поховав всю телефонію, як дротову, так і мобільну. Тесла. Ілон Маск за декілька років досконало змінив уявлення про світову автомобіль, автомобільну промисловість і про ракетобудування. До речі, не будучи фахівцем в жодній з цих галузей. Фейсбук. Крім того, що це соціальна мережа, він став найбільшою в світі рекламною агенцією, але сьогодні ця соціальна мережа ще й змінює досконало мапу світу. Інтернет. Інтернет – ще один потужний продукт креативного класу, він абсолютно змінив інформаційний простір в світі. Я вже не говорю про те, що відбудеться, коли криптовалюта, біткоін або якась інша криптовалюта стане загальноприйнятою, загальновживаною. Дуже серйозно, я думаю, радикально зміниться фінансова, економічна складова в світі, а відповідно і політична складова.
Креативний клас надзвичайно швидко розвивається. Е, якщо ще нещодавно цих людей було не, не так багато, на сьогоднішній день, за твердженнями Річарда Флоріди, е, кількість креативного класу в Сполучених Штатах Америки вже більша, ніж е, е, робітничого класу. Це е, Сполучені Штати Америки, це промислова країна. Це йдеться вже тільки в Сполучених Штатах про мільйони людей. Креативний клас концентрується там, де йому зручно працювати, де йому зручно жити. Такі анклави навколо е, заливу е, затоки Сан-Франциско, міст Дублін, Сіетл, е, Остін, е, Тель-Авів, навколо, е, навколо Осаки, навколо Токіо, навколо е, це Едінбург і багато е, мі, таких міст і е, анклавів навколо цих міст вже якби заселені креативним класом, там висока концентрація цих людей. Туди приходять глобальні компанії, там створюються глобальні компанії. Економіка швидко і не, і не, не, не стрімко і дуже невпинно зростає. Але є ще один дуже важливий елемент в тих містах, де висока концентрація креативного класу. Вони стають елітою цих міст, тому що вони забезпечують життя цих міст, і економічне, і соціально, соціально-культурне життя. І як наслідок, як наслідок, е, е, етос, тобто цінності, поведінка, інтереси креативного класу стає загальноприйнятим для всього населення. Тобто, умовно кажучи, така тусовка Юрка змінює систему цінностей в навколишньому, навколишнього населення всього міста. І все відбулося. Скажіть, хіба це не мета нашого міста? Хіба до цього ми не можемо, не мусимо прагнути? Дякую. Хіба не варто нам встигнути скочити в потяг, який йде в майбутнє, і не чекати того потягу, в який вже упакувалися наші північні сусіди? Хіба Львів, в якому е, вже багато років працює Дзига і Музей ідей, в якому два основних кластери, які зараз розвиваються, це ай ті-індустрія і туристичний кластер, створені саме креативним класом, в якому кожний шостий є студентом, в якому Львівський, е, Український католицький університет є, став саме центром креативного класу, де зараз формуються, будуються і заплановані такі креативні хаби, як Fest Republic, Фабрика Повидла, Лемстейшн і багато інших. Хіба такий Львів не є вже креативним містом?
У мене є, на мій погляд, чудова новина для всіх. В цьому залі, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків представники креативного класу. Ще краща новина в мене є. Креативність не передається по, е, спадково, вона виховується. Будь ласка, от е, я загуглив сайт англійською мовою «Виховання креативності», і ви бачите, е, це тільки одна сторінка, а їх десять. Загугліть, і ви побачите. Креативність можна виховувати, і нам це треба робити. Нам треба всім не в сайтах е, е, сидіти, а просто прийняти програму, нову стратегію Львова, яка буде оговорювати і е, фінансово, і адміністративно, і з точки зору дій громади, е, виховання дітей самого там дитячого садочку, виховання дітей, е, виховання креативності у дітей, е, яка зробить можливою концентрацію креативного класу у Львові, зробить Львів цікавим і комфортним для креативного класу. І тоді оцей знак питання, про який я говорив, зніметься, тоді це не буде потрібно. Для цього працює наша, ну от я тут нам зробив такий слайд, що у Львові буде відбуватися. От, подивіться. Отак це буде, всюди Юрки будуть, всюди. Ви є лідерами цього. І я думаю, що Львів дві тисячі двадцять п'ять – <clears throat> це ваш, ваше місто. Приймайтеся за роботу і починайте це. Львів буде містом щасливих людей. Дякую.